Привіт, друзі! В Польщі вчора відбулись вибори і результати дивують, тому що в Польщі вперше за не пам'ятаю скільки років, за доволі багато, може змінитись правляча коаліція. З вами Макс, YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Давайте сьогодні трошки про це поговоримо, поки я йду Варшавою на роботу. Перше, хто, можливо, пропустив, в Польщі зараз правляча коаліція, сформована ПіСом, Права партія і справедливість, така консервативна, націоналістична партія, патріотична, релігію вони там підтримують, просувають і так далі. Ну, консерватори, коротше, грубо кажучи. А на президентських виборах дуже добре себе показав Рафал Тшасковський, коли вони там були в 19-му році, здається, і склав дуже сильну конкуренцію Анджеєві Дуді. І там прям ноздря в ноздрю в якихось моментах це все йшло. Але все-таки Дуда переміг. Я робив про це відео, і ми аналізували разом з вами, хто голосував за Дуду, хто голосував за Рафала. І виходило так, що за Дуду більше голосували пенсіонери, льготники, фермери і люди з менших міст. Рафал Тшасковський акумулював на себе більш прогресивне населення, і за нього більше голосували в великих містах підприємці, студенти, молоді люди. Тобто там дуже чітке розділення було, з якого можна було зрозуміти, про кого і для кого взагалі ці політики. І зараз ці вибори дуже сильно очікувались, власне, з точки зору, що а що буде зараз? З однієї сторони, незадоволення ПіСом зростало всі ці часи, з іншої сторони, ПіС доволі влучно, вчасно включився в підтримку України з усіх боків, скажімо так, і на цьому набрав своїх політичних балів. І от на цих виборах було дуже цікаво, а що ж саме може статись на виборах в Польщі. Придеться паузу в записі зробити. Мені переходити дорогу, а тут ще оцей дядька. Ще, якщо що, заборонено переходити дорогу і втикати в телефон. Якщо ви не знали. Продовжимо. Я робив відео перед виборами про те, які взагалі розклади в нас є, і говорив про три, якщо не помиляюсь, варіанти того, як збереться коаліція. Тут навіть не так сильно важливо, з яким співвідношенням один до одного там якісь партії відберуться, а так важливо те, в яка збереться коаліція, тобто <laughs> якого напрямку, скажімо так. І один з не найкращих варіантів розвитку подій було те, що ПіС не набирає максимальну більшість, але разом з Конфедерацією вони можуть створити коаліцію без тих трьох партій інших. Пройшло 5 партій, так і прогнозувалося. Чому вважалось, що якщо ПіС не набирає більшість, він буде об'єднуватися саме з Конфедерацією? По-перше, тому що в них дуже багато перетинається, скажімо так, думок. А по-друге, тому що з тими іншими трьома партіями вони 100% не могли б об'єднатись, тому що ті інші три партії, вони прям максимально протипісівські, вони максимально опозиційні. Тому от єдине, з ким вони могли б теоретично об'єднатись, це Конфедерація. Конфедерація, як ми з вами знаємо, хто слідкує, це партія, яка дуже консервативна в плані питань націоналістичних, скажімо так. Тобто вони проти допомоги українцям, вони проти будь-яких біженців, мігрантів і так далі. І так чи інакше ПіСу прийшлось би підігрувати Конфедерації в цих питаннях в тому числі, а в тому чи іншому співвідношенні, скажімо так. Понятно, що це не була б Конфедерація не була провідною партією, але все одно вона б могла дуже непогано впливати навіть зі своїми невеликими там 10%, як прогнозувалось. Але, як це часто буває, радикальні партії на передвиборчих різних опитуваннях вони мають більший відсоток підтримки, ніж вже після виборів, тому що люди до виборів вони такі, да, проголосую за радикальне щось, якісь люди. А потім, коли приходить час обирати, вони вже починають включати мозок, типу більш раціонально намагатись собі думати, і такі партії зазвичай мають підтримку, вони то мають, але ми за вас не проголосуємо. Так, і тому замість прогнозованих 10, мінімум 8, що я дивився, мінімум було 8, по результатам екзит-полів, якщо хтось не знає, екзит-пол, тобто екзит вони вийшли, їх зразу запитали, за кого ви тільки що проголосували. Не за кого ви плануєте там завтра, а за кого ви вже проголосували. Так от, по результатам екзит-полів Конфедерація набрала трошки більше 6%. Коаліція Обивательська, Трzecia Droga і Лівіца разом набрали, зараз приблизно оцінюється, 248 депутатів в Сеймі, а для формування більшості треба 230. Тобто це вже більшість, і це для українців в Польщі хороший знак, тому що ці партії, вони опозиційні, вони більш прогресивні, і вони більше про толерантність, рівність і так далі. Комусь це може не подобатись, але мігрантам в чужій страні, в чужій країні це має подобатись, тому що вони, коротше, максимально притримуються європейських цінностей. Як би там не було, чого б хорошого ПіС не робив, але в них було щось таке трошки навіть совєтське, як на мене, це моя особиста думка. До речі, пишіть, можливо, кого з партій підтримували ви, можливо, хтось з вас вже ходив навіть на вибори тут. І я абсолютно не засуджую жодну людину за жоден вибір, тому що це є демократія. Хтось може голосувати за Конфедерацію, хтось може голосувати за Лівіцу, хтось може голосувати за ПіС і так далі. Ну, в цьому є демократія.
Суспільство вирішує, <laughs> яких людей більше притримуються тих самих ідеологій, і на найближчі 4 роки от саме такі люди впроваджують країну в майбутнє. Потім, якщо щось зміниться, зміняться настрої людей, і на наступні 4 роки вже інші люди. Тому це нормально, що хтось голосував там за якісь партії, які ви або я не підтримують. Це знову ж таки демократія. А ще, до речі, в цьому році максимально акумульоване суспільство, і це, в принципі, добре, коли більшість виборців ходить на вибори. А явка виборців склала 72,9%, якщо не помиляюсь, при тому, що на минулих виборах, в 2019 році, на парламентських минулих виборах, а явка складала 60, щось там 1%, 62, щось в цьому плані, тобто майже на 10% різниця. Чому це може бути? По-перше, тому що, власне, опозиційні люди вийшли голосувати, їх щось більше стало не влаштовувати. По-друге, в принципі, мобілізація суспільства через війну в Україні, через... Коротше, більше людей, по-перше, щось їх не влаштовує, вони хочуть висказатись, вони хочуть, щоб їх думка була врахована. І, по-друге, напевно, політичні партії правильно працювали в цьому напрямку, щоб залучати виборців, ходити на вибори. І, в принципі, в Україні також ця культура зростає. Ходити на вибори треба, цікавитись виборами треба, політикою. Як би ви там не були аполітичними, але ви маєте хоча б приблизно розуміти, в якому напрямку рухається країна, в якій ви живете зараз, або плануєте жити в майбутньому, або хоча б розглядаєте для себе такі варіанти. На цьому все. Я дійшов до свого офісу. Це мій особистий офіс. Ладно, жартую, я отут працюю. Але пафосніше, ну, класно, це мій офіс. Коротше, пишіть питання, які вас цікавлять і щодо політики, і без політики, в принципі, про що, може, хочете якісь окремі додаткові відео. А будемо їх враховувати. Або якщо хочете, щоб я наступний раз йшов на роботу і ще про щось з вами потрендів, також пропонуйте це. Пропонуйте.